Квіти – постійні супутники нашого життя. Вони нас оточують всюди – у дворах, в парках, скверах. Вони радують око, хвилюють душу, прив'язують наші серця до рідного краю. Початок весни – саме час висівати найпопулярніші на сьогодні серед українців квіти, які є чи не в кожному обійсті – петунії, аригатум, алісум, сальвії, чорнобривці. Як це правильно робити та як уникнути найпоширеніших помилок при вирощуванні розсади, знімальна група телеканалу «Прилуки» дізнавалася у завідувача відділу плодово-ягідних і декоративних культур Прилуцької дослідної станції Геннадія Мамченка. Перше, на що слід звернути увагу, це ґрунт, куди висівається насіння, наголошує науковець і не радить набирати його у лісах чи лісопосадках.
Зараз вже в мережі, в торговій мережі садівництва і овочівництва, і квітникарства дуже багато різних ґрунтів пропонують готових. Це зазвичай в основі цього ґрунту є торф, ну, там є верховий, низовий, перехідний і так далі. Додають кокосове волокно, додають перліт, є ще біогумус і так далі. Вони вже підготовлені, вони стерильні, там вони не містять шкідливих там домішок, таких як патогенні гриби чи сорні рослини. От. Так що звертаємо увагу, по-перше, на ґрунт.
Не менш важливий для висіяного насіння і температурний режим, говорить Геннадій Мамченко.
У нас же часто, як буває, людина висіває насіння і десь чи на батарею, чи кудись в найтепліше місце. Ну, тут може бути також помилка. Чому? Білок звертається при температурі 57-60 градусів. Якщо не розрахувати цей температурний режим, насіння просто звариться. Ми рекомендуємо після того, як насіння буде висіяне, поставити в найтепліше місце, але не до батареї, щоб більш-менш могла бути контрольована температура. Найкращий температурний режим, ну, особливо для пасльонових культур, петуня, до речі, також відноситься так само, як помідор, баклажан, перець, до цієї групи культур. Їх краще висіяти і поставити десь чи на шафу до схожості, до того часу, коли насінина почне сходити.
Після висівання майбутню розсаду бажано вкрити прозорим матеріалом і не поливати до того часу, поки не з'являться сходи, аби не повимивати чи навпаки не заглибити насінину у ґрунт.
Якщо в людини є сумніви, що насіння, можливо, погано зійде або якось недружньо зійде, ми рекомендуємо зазвичай Замочувати насіння або попередньо проливати сам ґрунт якимись фізіологічно активними речовинами або добривами. Ну, от для прикладу я ось взяв ось такі, наприклад. Ось пророщували ми насіння. Ну, там був Мастер Плюс, ну от Кеміра Люкс підійде з додаванням мегафола. Дуже дружня схожість ми отримали. От, буквально на третій, четвертий день, от мальва, багаторічна культура, вона буквально на третій день вже 50% наклюнутого насіння. Далі просто воно висівається обережно по ємкостях і сходить воно. Тепер можна пролити попередньо ось ґрунт, ну ось велагровський такий італійський препарат, Віва називається. Ось, замість того, щоб просто використати воду для поливу, ми розчиняємо цього пакета на 10 літрів води. От можна розчинити, полити, він запускає фізіологічні процеси, в тому числі і оживляє ґрунт.
Геннадій Мамченко говорить, що впродовж часу вирощування, особливо у фазі сім'ядолі, у рослин часто зустрічаються такі проблеми, як чорна ніжка та коренева гниль.
Сприяє цьому загущений посів, знову ж неправильна підготовка ґрунту і надмірна зволоженість самого ґрунту. Якщо <clears throat> виявили таку проблему, а її треба виявити завчасно, бо якщо це, скажімо, упустить цей момент, доба-дві і вже половина розсади, а то й більше, просто загине. Для того, щоб ми могли упередити цю проблему, ну, як мінімум дві я назвав, значить, і полив проводиться періодично, не рясно, посіви бажано не загущувати і зменшити поливи, якщо вже проблема є. Крім того, є препарати, які також можна використати для того, щоб знешкодити цю, ну, знезаразити ґрунт і знешкодити цю хворобу. Ну, вона не одним грибом бува визивається. Ну, значить, це Енергодар, Магнікур Енерджі, Топсін М, Фундазім, Фундазол.
Коли розсада проросте, покривні матеріали бажано зняти і підтримувати поливом та забезпечувати рослини світлом.
Бажано денне, і якщо щоб розсада не витягувалася, її бажано ще й досвічувати. Приблизно 16 годин світловий період має бути. Поливається розсада.
Періодично по мірі підсихання верхнього шару ґрунту.
Пікірується розсада, тобто пересаджується з однієї ємності в іншу, якщо це потрібно, у фазі від одного справжнього листка до трьох.
Коли рослина змінює колір, буває або жовта надмірно, або червоніє, це значить, що потрібно провести підживлення рослин. От, ну, також в мережах є немала кількість добрив, комплексних добрив, які цю проблему вирішать. Ну, ось один із них знову ж показував уже Кеміра Люкс, ну це як варіант. Є мастера, там ціла лінійка добрив, бажано з високим азотом. Оця перша буква, цифра стоїть N, і біля нього цифра або перша цифра, це означає азот. Для розсади можна використовувати, як в тому випадку, якщо вона не витягується, можна більшу норму азота давати.
Наступним етапом вирощування розсади є її загартування.
Проводиться це просто, виноситься рослини в тіньове місце без прямого попадання прямого сонячного світла. І десь близько тижня вона має там побути на розсіяному світлі, і потім вже можна висаджувати розсаду в відкритий ґрунт.
Але це слід робити лише за плюсових температур. Наразі на Прилуцькій дослідній станції дбайливими руками її працівників вирощуються тисячі кущів петунії, алісуму, сальвії, агератуму, які, як і в попередні роки, прикрашатимуть наше місто. Сподіваємося, у 2023-му вони стануть квітниками нашої перемоги.